Сьогоднішній день став важливим для юних митців Кременчука. Відбулось підбиття підсумків одразу двох загальноміських конкурсів «Стоп насильству», що акцентує увагу на необхідності протидії всім формам насильства, та «Я мрію, я живу», де діти з інвалідністю продемонстрували свої таланти, розкрили власне бачення та поділились тим, що їх надихає.
Сьогодні підвели підсумки двох міських конкурсів творчості. Один конкурс «Я мрію, я живу», конкурс для дітей з інвалідністю, і один конкурс «Стоп насильство». До конкурсу «Стоп насильство» у цьому році було подано сто чотирнадцять робіт. Переможці будуть обрані у трьох вікових категоріях, відповідно перше, друге та третє місце. У конкурсі «Я мрію, я живу» дві категорії – це поробки і малюнки, у кожній з яких буде обрано по три переможці.
Обидва конкурси традиційно об'єднали навколо себе багато учасників. Кожна робота – це окрема історія про мрію, про силу, про віру в те, що добро завжди сильніше. Малюнки та творчі проєкти дітей показали, наскільки глибокими можуть бути їхні думки та почуття, коли вони мають простір для самовираження. Особливо цінно, що ці ініціативи не лише відкривають таланти, а й допомагають дітям відчути підтримку та значущість власного голосу. Вже незабаром переможців очікують приємні подарунки, які обов'язково стануть корисними для подальшого розвитку їхньої творчості. Коли діти творять від щирого серця, їхні роботи здатні не просто прикрасити світ, вони надихають змінювати його на краще. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.